В одному із наших попередніх відео ми розповідали, наскільки поширеним в англійській мові є дієслово get. Ми з вами розібрали найпоширеніші його значення, а також phrasal verbs, у яких воно може використовуватися. Оскільки це відео мало багато переглядів, сьогодні ми хочемо з вами поділитися ще одним дієсловом. І це дієслово take. Воно теж є дуже поширене в англійській мові, може використовуватися у найрізноманітніших значеннях. Отож, наше завдання на сьогодні – розібрати найпоширеніші значення слова take, а також phrasal verbs, у яких воно може використовуватися із зовсім іншим значенням. Одне з найпоширеніших значень – це значення pick up, carry – взяти, нести. Наприклад, don't forget to take your umbrella. Не забудь взяти з собою свою парасольку. Також одне із значень дієслова take – це to travel. To travel в значенні подорожувати або кудись їхати. Let's take the taxi, it's faster. Давай візьмемо таксі, це буде швидше. Ще одним досить поширеним словом і значенням дієслова take це означає споживати. Маємо у значенні в їжу, споживати напої або, наприклад, якісь ліки. Наприклад, he never takes sugar in his tea. Він ніколи не п'є чай із цукром. Did you take medicine this morning? Чи ти випив ліки цього ранку? Також поширене значення take у значенні receive або accept – отримувати щось або погоджуватися на щось. Наприклад, she took the job even though it was low paid. Вона прийняла пропозицію роботи, незважаючи на те, що вона була низько оплачувана. He won't take advice from anyone. Він не хоче чути нічиїх порад. Take – приймати в значенні такому використано в наших реченнях. Також слово take може вживатися в значенні require – вимагати або потребувати. Вживаємо, якщо говоримо, наприклад, про час, про гроші або про якісь зусилля. Наприклад, it takes 2 hours to get there. Це займає 2 години, щоб туди дістатися. Тут take в значенні require time – вимагати часу. This project will take a lot of patience. Цей проєкт вимагає дуже багато терпіння. Тут вимагати і якихось зусиль. Також значення take в значенні behave, в значенні поводитися або react, реагувати на щось. Don't take it personally. Не приймай це близько до себе. Також слово take вживається, коли ми хочемо когось супроводжувати до якогось місця. Наприклад, can you take me to the airport? Можеш мене супроводжувати до аеропорту. Або дуже таке буденне і поширене речення. I will take our kids to school. Я підвезу, підкину, супроводжуватиму наших дітей до школи. Слово take може означати отримувати контроль або здобувати щось. Наприклад, she took the first prize. Вона отримала першу премію, перший приз. The army took the city. Армія захопила місто.
А тепер розберемо з вами найпоширеніші phrasal verbs із дієсловом take, а також подивимося на їхні значення та контексти, в яких вони можуть використовуватись. Так, напевно, всі ви чули дієслово take off. Воно може вживатися в двох значеннях абсолютно різних. Отож, take off можемо вживати, коли говоримо, що ми знімаємо наш одяг. I took off my coat. Я зняла своє пальто. Або take off може вживатися, коли ми говоримо, що, наприклад, літак сідає на посадку. Наприклад, the plane takes off at 7 a.m. Літак приземляється о 7. Дуже гарний вираз, який часто використовують наші студенти, take up у значенні to start new hobby – почати нове хобі або нове захоплення. I took up painting last year. Я почала малювати минулого року. Гарне слово – це дієслово take out. Воно може використовуватись у значенні invite – запрошувати когось. Наприклад, he took her out for dinner. Він запросив її на вечерю. І наостанок ще одне дієслово take after. Take after ми використовуємо, коли говоримо про подібність між людьми. Наприклад, he takes after his father. Він дуже схожий на свого батька. Отож, ми з вами розглянули багато значень дієслова take та кілька phrasal verbs, які є дуже поширеними в англійській мові. Отож, take up – почати нове хобі, take off – зняти щось або приземлитися, коли йдеться про літак, take after – бути на когось дуже схожим, та take out – запросити когось кудись. Також дієслово take дуже поширене в повсякденному мовленні. Давайте з вами подивимось, які вирази найчастіше ми можемо використовувати. Take it easy. Я думаю, це чули всі. Це означає relax, don't worry, розслабся, не переймайся. You've been working all day, take it easy tonight. Ти працював весь день, тому зараз розслабся. Take it easy. To relax. Ще один гарний вираз – це take your time. Take your time – це означає don't hurry, не поспішай. Take your time – не поспішай. Don't rush, take your time. Не поспішай, не метушися. Гарний вираз take care of – це означає, коли ми про когось турбуємося або піклуємося, можемо теж цей вираз вживати. Наприклад, she takes care of her younger brother. Вона турбується, піклується про свого меншого брата. Take care of. Дуже часто ми можемо почути вираз take a seat. Take a seat означає please sit down. Окей? Наприклад, please take your seat while wait. Будь ласка, займіть своє місце, поки ви чекаєте. Take your seat – це займіть своє місце або сядьте. Також неодноразово, напевно, ви чули take a break – це взяти перерву. Let's take a break and drink coffee. Давай з тобою візьмемо перерву і вип'ємо кави. Дуже часто, коли нам потрібно на щось дуже швидко поглянути, ми можемо використовувати вираз take a look. Це так побіжно на щось глянути. Наприклад, can you take a look at my text? Чи ти можеш побіжно глянути по моєму тексту? Це означає не проводити багато часу над тим текстом, а просто побіжно глянути так на загальну картину. Також багатьом, напевно, ще зі школи знайомий вираз take part. Take part означає to participate, тобто брати у чомусь участь. Hundreds of Ukrainians took part in this marathon. Сотні українців взяли участь у цьому марафоні. Took part, take part of in present, take part в теперішньому часі, це означає брати участь у чомусь. І теж ще одне досить поширене – це слово take place. Воно означає to happen. Take place означає траплятися або відбуватися. Наприклад, the meeting will take place at 3 p.m. Зустріч або збори відбудеться о 3 годині. Напевно, не потрібно згадувати слів take a shower, take a bath, вони є дуже поширеними. Отож, ми з вами згадали найпоширеніші вирази, які, ймовірно, ви чули у якихось фільмах або в діалогах із повсякденної англійської. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, відреагуйте під ним. І якщо ви хочете переглядати наступні наші відео, тому підписуйтеся і обов'язково дізнайтеся про це першими.